Всім доброго вечора, бо я ввечері цим займаюся. І вирішила сьогодні вже висіяти на розсаду помідори. Покажу, яким я способом висіваю і які сорти я цього року собі придбала. Ось кібіц, томат. Це ранньостиглий сорт. Завишки 40-60, середньорослий. Плоди, бачите, які видовжені і дуже добрі для консервування. Не лише по тому, що вони форми такої, але мають таку тверденьку шкірку, яка, наприклад, не розлазиться так, як часом буває, що <clears throat> при консервації потім з банки не можна витягнути. Дуже гарний такий сорт, він вже перевірений мною дуже багато років. Прекрасний сорт. І так, що ще перевірене багато років, мабуть, і вами всіма, гібрид Тарасенко. Так, він середньо дозріває, термін середній у нього. Врожайний, як завжди, такі середні плоди у нього, масою 80-90 грам. У нього високорослий. Потрібно обов'язково підпори, але перевірений часом, тому що він навіть і не так до фітофтори та й до інших хвороб. М'якоть соковита, смачна, відмінно підходить для приготування других страв чи закусок. Дуже дійсно у салатах вони смачні. Бачите, навіть посів насіння на розсаду в лютому або на початку березня. Тому ми все робимо так, як має бути. Теж такі видовжені, як сердечка, дуже дійсно смачні. Так, які ще не перевірені, <laughs> перевірені часом. Так, Black Cherry. Це такі чері дуже смачні, дуже солодкі. Вони не так лопають, як от дощі, коли йдуть. Вони мені подобається, що та мене помічник, трішки я перепрошую. Він ранньостиглий, ну, як і всі чері, вони високорослі. І дуже гарний такий навіть на вигляд, якщо, наприклад, чи в салати. Колись мене знайомий завжди просив в нього кафе, просив, що мені таких потрібно твоїх чері. Ось, дуже рекомендую, хто ще, ну, не вибрав. Ось цей сорт, це за рекомендацією іншого мого знайомого, який є саме поціновувачем томатів, вирощує їх багато років. Він казав, що третій рік поспіль бере ось цей сорт Ранж. І дуже задоволений. Середньоранній сорт.
Компактна рослина зі стабільним та дружним плодоношенням. Плоди плоскоокруглої форми 120-150 грам. Тобто, бачите, вони не маленькі, але казав, що дуже гарно плодоносить і дуже-дуже смачні помідори. Тому спробуємо. Що це за чудо? Це я в інтернеті прочитала. Це фомандра або томатне дерево. Ну, там показують взагалі чудеса, що воно до 2 метрів заввишки. Якраз то в мене на підвісних грядках з краю планую таку конструкцію. Хочу спробувати буквально 4 штучки, більше мені не потрібно. Середньостиглий, у суцвіті формується 5-8 плодів. Одна рослина дає до 30 кілограмів, уявляєте собі? Бачила, то там чудеса. Ну, мабуть, швидше всього для теплиці варіант дуже гарний. Але попробую, спробую. Ці два сорти я отримала від Валентини Проценко, це канал Побачення з квітами. Я дуже хотіла саме зеленоплідних, тому що начиталася, що вони дуже є, властивості у них цілющі, ну і цікаво стало. Зелена копія і малахітова шкатулка. Ось теж хочу їх спробувати. Отже, як я вирощую розсаду помідорів. Теж перевірено, ой, перепрошую, бо виздоровити я все-таки не можу. Я спочатку їх на пророщення у равликах роблю. А потім, уже коли я бачу, які вже проклюнулися і вже підросли, гарно вже коренева, я їх висаджую потім ось такі глибокі, бачите, касети по дві штучки. І так і саджаю по дві штучки. Мені подобається тим, що вони не сперечаються за простір. І так, одна опора на дві помідори, а врожайність зростає, скажімо, що з одної, що з двох є велика різниця. Крім того, обробка легше і місце економне. Тобто, хто от не має місця, то тому цей варіант, я думаю, підходить дуже добре. Ну, як я роблю? Можна брати будь-який целофан, або, наприклад, якщо це упаковки від молока, отакі є, знаєте, від йогурта теж можна розрізати, так. Ну, от сантиметрів у мене 5. І папір туалетний. Теж я, бачите, його формую, щоб була його висота така ж, як цієї стрічки. От він так складений, ось тут буде розташовуватися насінинки. Тому тут вдвоє складений і дуже добре, бо тут буде більше їм вологи, скажімо так. Ну, як своєрідного, скажімо, ґрунту, так?
Що ще підготувала собі вже, бачите, ось такі номера. І може ви помітили, що на моїх коробочках з насіння теж є вже номера. Для того, щоб можна було, наприклад, по один цей равлик декілька сортів мені, щоб я не переплутала де хто. Писати назву незручно, бо вони великі. Отже, я понумерувала. Наприклад, перший, то у мене десь там кібіц перший. І я собі на коробочці написала один. Ось, написала один. Ой. І потім я залишу собі цю коробочку і буду знати, де в мене який сорт. Це такі оці стікери. Потім зараз покажу, як я розташовую їх на папері. Але ще, крім того, у нас є водичка, у нас є незамінна груша. І ми зволожуємо грушею папір. Зволожити потрібно у міру. Все, що зайве, воно потім стече, коли ви поставите у якусь формочку, де будуть зберігатися ці равлики. Тому тут, скажімо так, не бійтеся нічого. Ось таким чином, бачите, зволожила. А тепер я буду розкладати насінинки. Ось так, бачите, номер ставлю. Потім розкладаю цього сорту насінинки. Потім знову номер. Нікусь, Нікусь, будь ласка, тихіше. Другий, третій. І ось так розклала всі насінинки. Що тепер? Далі знову у мене вже є підготовлена така сама смужка, бачите? Її потрібно прикласти зверху на насіння. Ось таким чином. Тут достатньо стільки вологи, що більше вже зволожувати не потрібно. Але так я гарно розраховувала, що я не розрахувала до кінця, бачите, трішки мені ще потрібно паперу. Але зараз спробую, щоб не вимикатися. Ось. Не вистачило, бачите, мені щось здається, міряв, міряв і не доміряв. Ось так, бачите, все. Ось навіть зайве, що є, можна його сюди ж. Тут нічого страшного. І тепер просто берете за клейоночку і ось таким чином скручуєте.
Скручуєте, отакого робите равлика. Ще равлик, Павлик вистав ріжки. В дитинстві колись. Пригадалося чомусь саме це. Ось, бачите, ось така сформувалася у мене. О, ось так, так, хвилиночку. Бачите, все, всі насінинки. Ось так поправити потрібно. І у мене є така ємкість, яка у вас там є, трішки є налито водички в ємкість, небагато зовсім, так, щоб папір був зволожений завжди. Ось. Зараз зроблю ще іншу і покладу його до тих пір, поки не з'являться ось тут зелені росточки. А тоді вже буду пікірувати. Знову розмотаю і обережно кожну буду пікірувати. Мені дуже подобається. Я бачу, яка насінинка вже проросла, і зразу вони вже у мене будуть в стаканчиках, потім лише перевалочкою на місце постійне. І ось, можливо, комусь пригодиться цей мій метод. Мені він подобається. Добре, всім добра!